Доброго дня, комради! Я вітаю вас на моєму каналі. Попалась мені сьогодні буде скоріше не огляд, а запитання для вас. Так, я розкажу свої думки і дещо вас запитаюсь. Попалась мені. Мені дали заточити ось таку фіночку з дерев'яним руків'ям, якимось лезом коротеньким. Пише на ній Hirvi. От запитання, що це за фінка? Підкажіть мені, що це за ніж? Інформації в інтернеті дуже мало. Тут на ножнах тут не видно, тут пише Hirvi Puukko і намальований лось. Бо в переводі з... в переводі Hirvi це лось. Що про сам ніж? Який зразу мені сподобався, впав мені в очі. Така дуже зручна руків'я таке. Ну клас, я перший раз тримаю таку фіночку в руках, настоящу. Е, що можу сказати про нього? Привезли його з Германії. І у власника він валяється, просто в гаражі лежить, дав мені заточити. Е, каже. Ось так тут, бачите, все оброблено. Латунний больстер. Такий вже витертий. Ну, ніж ножу багато вже років, років десять як мінімум. Такий зручний. Що мені поразило зразу мені? Що от, бачите, немає ніякої гарди, ні в що впирається, але ніж, коли ти береш в руку, за рахунок такої руків'я, він от нікуди не дінеться, він не з'їде в тобі. В тебе в руці, а якщо будеш колоти, він от дуже зручно, то фіни класно придумали. Скандинавський ніж, о. Ну супер, просто, просто супер, не знаю, от, ну, таке повне враження. Пробував, коротше, я на дерев'яшці, на сухій. Теж досить себе непогано показав. Ну, правда, деякі ножі, наприклад, як цей Морапрес, різали краще, але тут у мене тут обух два міліметри, а тут і три міліметри. Ну, але все ж таки, досить непогані результати показав. І давайте коротенько тепер по характеристиках ножа. Так, вага дев'яносто два грама, з ножнами сто двадцять сім грам. Е, товщина леза, як я казав, вже три міліметри. Довжина дев'яносто сім дев'яносто вісім міліметрів довжина леза. І загальна довжина Десь двадцять один сантиметр. І там десь так приблизно. А ще хотів сказати про, про ножни. Ножни шкіряні, якісні. Всередині є вставочка. Ну, не знаю, напевно, її не буде видно, щоб не порізати шкіру. Вільний підвіс на кольці. Досить такі зручні. Фіксується ніж просто тим, що зажимається. Досить таки, ну, досить красиво виконано, так досить якісно, дивіться, як зайшов, пройшовся. Правда, отвір для зливу води чомусь нема. Або просто його зрізали, що я щось не можу зрозуміти. Просто говорю, власник цього ножа, він так в ножах не розуміється. Йому там все одне. Каже, аби різав. Головне. Так що такий красивий ніж, досить непоганий. Сталь тут вуглеродиста, так що ржавіє на очах. Навіть він в мене е, лежав в чехлі, просто тако можна. Е, був просто пару, декілька днів на столі лежав, і вже починається, от дивіться, бачите. Лезо я не полірував нічого, просто наточив тако на грубих камнях. І трошки починається ржавчина чіплятися. Такий досить непоганий ніж. Мені сподобалося, наприклад, такий аутентичний такий фінський ніж, досить класний, бо маю багато мор. І вони, ну, вони класні, ріжуть їм. І так інакше, але все одно пластикова рукоятка, тут дерев'яна така тепла, зручна, відполірована. Відпо... Ну, вона вроді не підполірована, бо я знаю, що м, настоящий фінський ніж продається з неполірованою рукояткою, а має відполірувати власник своєю рукою. І от це якраз тут відчувається, таке, знаєте, відчувається в ножі, як це сказати, ну, що ручна робота, що він такий зроблений для людьми, для людей. Не штамповка така, як от, от на тій морі. Проста шпан, ш, ш, штамповочка. А тут так як якісна робота, все красиво, гарно зроблено. Так, взагалі дуже красивий ніж, мені дуже сподобався. Так, запитання до вас. Напишіть, будь ласка, під відео, що ви знаєте про даний ніж. Може, у вас якось більше інформації. Hirvi Puukko. Може, ви щось більше обізнані в цій темі. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал.